Друзі, вітаю всіх на YouTube каналі MASTER CLASS. Хокейний прогноз чемпіонату України. І перед останніми матчами, які вирішать остаточну розстановку в таблиці, 4 учасника плей-офф півфіналів Української хокейної ліги ми вже знаємо, адже є ще невеличкі нюанси перед останніми матчами, які відбудуться 4 березня. Тому я вважаю, треба перед тим, як регулярний чемпіонат України з хокею закінчиться, треба розцінити, оцінити і десь щось спробувати спрогнозувати, чи зміниться турнірне становище за останні оці ось 2-3 дні. Вмощуйтесь зручніше, не забувайте підписуватись на наш канал. Ваші вподобайки і коментарі – це дуже важлива підтримка. Наперед вдячний всім вам, друзі. Дякую. Таблиця на неділю, на 2 березня, перед матчем Capitals Сокіл, який проходить ось у ці хвилини. Поки що 2-2. Іде другий період. Якщо так і залишиться рахунок 2-2, то Сокіл вже буде недосяжним. Якщо ж виграє Capitals, то ще математично столичники зможуть догнати соколят наших. Тому я й кажу, що ось цей сьогодні матч принциповий Capitals Сокіл. І далі будуть останні вже 4-го заплановані останні матчі, 3 матчі в один день, і по 30 матчів ровно буде проведено кожним з клубів. Поки що Сокіл 66, Capitals 62, Шторм 60 і Кременчук 51. Чотири четвірка лідерів. Дніпро і Крижинка вже їм нічого не допоможе в плані потрапляння в плей-офф. І Дніпро 18, Крижинка 0 зароблених очків. Залишається, як то кажуть, поза бортом. Зараз дограється Capitals Сокіл. І завтра, у понеділок, 3 березня, не достаючи ще один матч, відбудеться Кременчук-Крижинка. Тут, без сумніву, я прогнозую впевнену перевагу і впевнену перемогу Кременчука. Кременчука буде <clears throat> передостаннім днем перед 4 березня 54 бали. І Кременчук Шторм уже аж ніяк не дожене. Кременчук залишається на четвертій сходинці. Питання буде лише між третім і другим місцем, Штормом і Кепіталс, а також ось у ці хвилини з'ясовується питання і стосунки між Кепіталс і Соколом, що може вплинути навіть на перше місце. Повторюю, якщо Кепіталс зараз ось в ці хвилини, уже скоро буде третій період, станеться так, що Кепіталс переможе, у Кепіталс буде 64 очки. А у Сокола 66. Навіть 65. І в останньому матчі, якщо так станеться, диво, Сокіл не переможе Дніпро, а Кепіталс переможе Шторм. Тоді Кепіталс гіпотетично і математично ще може стати чемпіоном. І тому заздалегідь буде неправильно ще наперед оголошувати Сокіл чемпіоном. Але якщо ось зараз, у ці хвилини і найближчу годину, десь приблизно стільки, що буде тривати перерва і третій період, і ми дізнаємося, що все ж таки Сокіл перемагає Кепіталс, тоді Сокіл ніхто не доганяє, і в регулярному чемпіонаті лідером залишиться Сокіл. Другим Кепіталс і третім Шторм, четвертим Кременчук. Забігаючи наперед, я скажу, що все так і буде. От по плану Б, по варіанту 2, так скажемо. Розстановка сил в таблиці перед плей-оффом, перед півфіналами буде Сокіл, Кепіталс, Шторм, Кременчук. І останній тур четвертого – це вівторок, 4 березня. Сокіл Дніпро. Перемога Сокола однозначно. Шторм Кепіталс будуть з'ясовувати між собою, в залежності від того, як зараз закінчать грати Кепіталс Сокіл. Я скажу, що Шторм буде грати на перемогу. Мені подобається цей новичок нашого українського клубного хокею. Я буду, не дивлячись на те, що я представник Києва, Київської області, Київського регіону, так скажемо, я буду вболівати за Шторм. Я хочу конкуренцію. Лише тоді, коли є конкуренція в нашому хокеї в Україні, в внутрішньому чемпіонаті, буде сенс, буде толк, як то кажуть, І там, де є конкуренція, там, де є боротьба, там є прогрес в рівні внутрішнього хокею, а від цього залежить і зовнішній міжнародний наш хокей уже збірних. Тому я вважаю, що дуже, дуже принципово зараз показувати отакі безкомпромісні ігри і нав'язувати конкуренцію, нав'язувати боротьбу. І в третьому матчі Крижинка-Кременчук. Кременчук, так само, як і третього, так і четвертого, переможе. І на виїзді третього Крижинка програє, і дома Крижинка Кременчуку також програє. Кременчук доведе, що Крижинка була лише тільки для кількості, щоб було 6 клубів, хоч якась, щоб була сітка більш-менш. На жаль, Крижинка — це зовсім інший рівень, набагато нижчий, навіть ніж Дніпро, і тим більше, ніж Кременчук, Шторм, Кепіталс і Сокіл. На жаль. Так що перед останніми матчами я вирішив записати це відео. Дуже дякую, друзі, хто продивився, хто буде обговорювати ці останні матчі. І якщо таблиця так залишиться, як на сьогодні, у неділю 2 березня, то в плей-оффах, в півфіналах зустрінуться Сокіл Кременчук і Кепіталс Шторм. Чекаємо на півфінали. Я вже думаю, через декілька днів після регулярного чемпіонату буде відпочинок, і десь 10-го, можливо, 11-го почнуться перші півфінали. Орієнтовно. Можливо, вже хто знає точну дату, напишіть, буду дуже вдячний. Дякую за те, що ви підписані. А хто ще не підписаний на наш канал, підписуйтесь, любі друзі. Ваші вподобайки і коментарі – це дуже важлива і дуже суттєва мотивація для подальшої боротьби і роботи. Слава Україні, слава ЗСУ, слава багатостраждальному українському народові і героям нашим слава! Бажаю всім нам скорішої перемоги, мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові, добра. До зустрічі! Всім удачі!